Швидко, влучно в ціль. Танкова рота бригади Нацгвардії «Червона калина» нищить окупантів на Запорізькому напрямку.
Увага, екіпажі! триста тридцять три.
Танкова рота «Вовча зграя» починала з невеликої групи. Тепер це військова родина, яка зібрала людей різних професій.
У мене тут є будівельники, водії, різноробочі, прораб, менеджер по, ну, майже всі, ну, крім інженерів, якихось там високих там оплачуючих. І міністрів ще немає. Хоча я можу і міністрів навчити, немає питань.
Потрапивши до вовчої зграї, каже вожак, новачки проходять навчання та вже за місяць стають справжніми танкістами.
Ми не можемо, у нас немає часу довго гратися. Ми воюємо, ми на війні. Тому ніякої розслабухи тут немає.
Бойова машина – значне підкріплення для піхоти, каже командир танку з позивним «Шарік». Можна працювати прямою наводкою як з відкритих, так і закритих позицій. Головне – отримати точні координати.
Нам дають координати, і ми накриваємо там определені участки або розбираємо бліндажі, окопи, мінометки ворога.
Танк переважно працює по живій силі ворога, може уразити і важку броньовану техніку. Використовують хлопці різні снаряди.
Саме ефективніше зараз ми працюємо з осколочно-фугасними, і якщо по бронетехніці, то кумулятивними.
Аби техніка працювала справно, їй треба приділяти багато уваги. Перед кожним бойовим виїздом машина проходить ретельну перевірку.
Ми не можемо собі допустити, щоб танк виїхав на бойову позицію, на стрільбу і щось там не спрацювало. Це практично зрив бойового завдання. І підставити свій екіпаж, який виїхав.
Вовча зграя на чолі з вожаком кажуть, робитимуть все, аби русні більше не було на території України.
Амбіції дуже великі, хочемо дуже багато. Зробити ще хочемо дуже-дуже, насипати цим пірам дуже багато, виганяти їх з нашої рідної матінки землі, щоб цієї тварі тут і не було. А то, що нам треба ще розростатись, да, ще треба.